Зранку зарядка. Найменші дітлахи розпочинають свій день із фізичних вправ. Зараз дитячий центр відвідують вісімнадцять дітей. Частина з них діти, які мешкають у шелтері. Він розташований у цій же будівлі. Ще сюди приходять діти В П О, які мешкають неподалік, та місцеві малюки. Це зробили спеціально, аби полегшити адаптацію дітям, в життя яких прийшла війна. А це гімнастична зала. Її зробили, аби відокремити дітям місце для спеціальних занять. Фізичні та дихальні вправи, медитація. Тут для дітей розробили спеціальну програму, аби допомогти їм долати стрес від війни.
Психологічне розвантаження дітям потрібно для того, щоб вони були більш спокійнішими, емоційно врівноваженими та щоб їм було легше сприймати себе та навколишній світ.
Для дітей постарше зробили коворкінг. Тут усім опікується вчитель, як тут кажуть, т'ютор. Віктор Бородін – історик, вчиться в аспірантурі, а весь вільний час віддає дітям, волонтерить у центрі, організовує їм спілкування, навчання та дозвілля.
Комп'ютери для навчання через онлайн. У нас є тут навчальні матеріали, відповідно, діти сюди приносять свої підручники, свої зошити. Ну і, відповідно, все необхідне для базової роботи. Від е, канцелярії до, відповідно, дошок і тому подібного.
Логіко-математичний та мовленнєвий розвиток, шахи, фізичні вправи, акробатика, робота з психологами – все для того, аби розвиток дітей був повноцінним. За рік війни через цей центр пройшло майже півсотні дітей-переселенців. Більшість із них вже покинули шелтер зі своїми батьками. Хтось знайшов окреме житло чи виїхав за кордон. А хто залишився, їм і потрібно організовувати навчання і дозвілля, допомагати інтегруватись та повернутись до нормального життя. Центр обладнали волонтери та члени громадської організації власним коштом. Весь ремонт робили власноруч, допомагали й самі переселенці, мешканці шелтеру. Будівлю під шелтер та дитячий центр власник надав безкоштовно. Пізніше сюди доєднались міжнародні фонди. Вони допомогли із меблями, іграшками, технікою та канцтоварами. А все розпочалося з бажання кількох людей допомогти дітям адаптуватись до мирного життя.
В самому шелтері було більше двадцяти дітей, яким треба був десь е, е, територія, е, щоб вони перебували, гралися, займалися своїми справами, а не були серед кроваті, там, речей, переляканих батьків і, і так далі.
Тут кажуть, що для дітей не шкода жодних зусиль, особливо для дошкільнят, адже зараз вони отримують той життєвий досвід, з яким йтимуть усе життя. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, новини дев'ятого каналу.